Привіт, я Лука, бойовий медик роти. В цивільному житті я працював на фірмі інженером, займався литтям під тиском, полімерами, працював на, так сказати, закордонній фірмі. Все було дуже добре, все подобалось. Все просто, в 23-му році мене мобілізували, я пішов служити, захищати державу та свою батьківщину. Вже в армії я зрозумів, що мені це цікаво. На БЗВП, коли поїхали в Британію, мені дуже сподобалась тактична медицина, і я вирішив піти саме в цьому напрямку. Вже потім приїхав з Британії, підійшов до командира, запропонував йому свою ідею, що я хочу стати бойовим медиком. Він підтримав мене і відправив на подальше навчання, де я здобув саме ВОС бойового медика і зараз працюємо в цьому напрямку. Був на чергуванні, на евакуації, в рацію почув, що в нас є поранені дві людини дуже тяжких. Отримав дозвіл від командира роти на евакуацію. Ми з водієм сіли в автомобіль і поїхали саме на визначену точку, де мали забрати цих двох поранених, яких мої медики вже стабілізували. Надали їм першу медичну допомогу, стабілізували їхній стан, щоб ми могли подальшому їх довести до стабілізаційного пункту. Вони були дуже тяжкі, тому що були багаторазові переломи кісток на ногах, люди не транспортабельні були взагалі. Їх доставляли до точки евакуації на ношах, на тачках, своїми силами як могли. І дуже тяжко було їх загрузити в автомобіль, тому що іммобілізацію якби зробили кінцівок, але все рівно людині боляче. Вона то все відчуває, в неї відкриті масивні кровотечі, які були, все в крові, все слизьке, вона стресує, дуже багато втрачено крові, людина втомлена, знесилена. Давай, головой сюда. Головой, головой. Сможешь как-то помочь сам себе? Давай, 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 давай. Давай.
Ай, помаленьку, помаленьку.
Все, ногу, ногу, ногу. Ще трошки, ще трошки ногу. Все. Есть? Все? Все. Да давай. Все, закрывай.
Все.
Давай, давай.
Держитесь, пацани. Ще були складнощі в тому, що дуже тяжко заїхати, тому що ворог зараз застосовує мінування доріг протипіхотними мінами. І треба це все робити дуже обережно і дивитися під колеса, тому що можна наїхати на міну і вже ти нікуди далі не доїдеш. Треба буде розвертатися, евакуація буде невдалою. Потім, коли ми вже проїхали визначені точки, ворог побачив з дрона, що ми заїхали на евак і почали по нам працювати з міномета та крити кулеметом. Але ми оперативно все дуже швидко зробили, доїхали до визначеної цілі, забрали поранених. Все пройшло дуже, так скажучи, гладко. І виїхали. Привезли на стабік, вже там далі передали їм лікарям і вже відвезли їх в лікарню. <laughs> Рибалка. Займаюсь саморозвитком, тому що бойовий медик – це дуже велика відповідальність і треба багато чого знати і вміти. Тому стараємося, спілкуємося з побратимами, які працюють в цьому ж напрямку, ділимося своїм опитом і так далі. Поїду на острів кудись відпочивати.